І приплив Христос з учнями в землю Гадаринську, що навпроти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами з давнього часу, і в одяг не вдягався, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед Ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духу вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його. І в'язали його ланцюгами залізними й кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустиню. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них, і дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і по селах. І вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулись. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просили його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і вернувся. Протягом усього життя людини йому протистоїть дві протилежні сили – добра і зла, світла і темряви, милосердного Бога та лукавого Люцифера, диявола. І щодня людина вибирає, кому віддати перевагу, шану та свою свободу. Роблячи добро, ми стаємо на бік Господа та світла, а роблячи зло – на бік диявола та темряви. Людина не може залишатися нейтральною, вона чи з Богом, чи проти Нього. Всі, хто удаляють себе від Бога, ті загинуть, говорить святий пророк. Якщо людина не вибирає шлях віри і любові до Бога, ігнорує Божими заповідями та настановами, вона свідомо йде до загибелі своєї душі. Тертуліан сказав напрочуд вірні та глибокі слова. Душа людська за природою християнка. Вона прагне їжі духовної, чистоти та святості, вона прагне Христа. І якщо не харчується вона духовною їжею, то настає важке хронічне голодування цієї нещасної душі. Вона стає нервовою, дратівливою, не може знайти собі спокою, хоча намагається забутися у розвагах. Це і є одержимість бісів. Історія про гадаринських біснуватих говорить про природу нечистої сили. Диявол завжди бажає зла людині. І якщо з якихось обставин не може це зробити, то наносить шкоду тому, що належить людині. У євангельському випадку він загубив усіх свиней. Біснуваті були колись, вони є і нині, тільки нині біси вони хитріші. Кому з нас невідомий нинішній рід біснуватих, одержимих п'янством? Хто не чув і хто не знає, як вони терзають і мучать своїх домашніх, як по дії бісовській вони нерідко і самі кидаються в петлю. І чого не терпить інша жалюгідна жінка від п'яного чоловіка, чи діти від п'яного батька? Скільки нещасть у тому будинку, де заведеться п'яниця, пекло робиться в ньому, щодня сльози та стогін. Є і інший рід біснуватих – це люди злі, дратівливі, гнівливі, як спотворюються у них обличчя, які блискучі, як у лютих звірів очі, у яких видна злість і лише лють. Є кілька видів мовчазного та лихослівного біснування. Таке біснування людей заздрісних, яких з'їдає чуже щастя чи добробут, і які або в мовчанні страждають душею, бачачи щастя ближніх, чи ганьблять, обмовлюють тих, яким заздрять. Є біснування скупих, жадібних до грошей, які для прибутку та множення їх готові на всяку неправду і через втрату їх готові накласти навіть на себе руки, і у яких демони настільки заволоділи серцем, що вони не переймаються ніяким, ні особистим, ні суспільним лихом. Вони, бачачи голодних, голих, хворих, покалічених, проходять щодня повз них і не дадуть ні копійки, тоді як у самих скарбниці переповнені дарами Божими. Є сказ плотської пристрасті, одержимі їм впадають у тугу і розпач, якщо не задовольняються їхні пристрасті, або вирішуються на найганебніші дії заради їх задоволення. Є і одержимість в азартних іграх, комп'ютері, В соціальних мережах, де люди спокійно проводять вечори та ночі, вбиваючи дорогий час. А на діла Божі не дивляться, на душу свою, на спасіння і не звертають уваги, про покаяння та доброчесне життя вони зовсім не турбуються. Чим лікуватися, щоб не стати жертвою підступності лукавих, злих, нечистих і поганих демонів? Тільки смиренною вірою в Господа Ісуса Христа, котрий зневажив диявольську силу, щирим, глибоким покаянням, молитвою, постом. Господь завжди той самий, як тоді, коли зцілив біснуватого, так і тепер. Він виганяє й нині з людей, що невпинно каються, демонів, що по-різному спокушають людей. Для того Він, Господь, і прийшов на землю, щоб зруйнувати діла дьявола. Отже, викорінюємо з свого серця всі пристрасті, всякий гріх, всяке зло, щоб жодним чином не дати в собі місце дияволу. Трезвіться, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи когось поглинути. Противостаньте йому твердою вірою, говорить святий апостол Яків. Чому люди стають біснуватими? Відповідь дає святий нашого часу, лікар Лука Кримський. Людина живе у суспільному середовищі. Його думки, бажання, справи, світорозуміння визначаються величезною мірою впливом того середовища, яке його оточує. Якщо здорова людина довгий час перебуває біля хворого і дихатиме тим самим повітрям, то вона сама заражається. Так само заражаємося і ми від хворих на грип. Так буває і в духовному житті. Якщо людина живе в атмосфері безлічі духів зла, серед спокус, серед тяжких прикладів безбожності, розбещеності, в атмосфері нестримних людських пристрастей, якщо вона живе в атмосфері сквернослів'я та вульгарності, то не може ця атмосфера не заражати її душу. З дня на день вдихає людина це отруйне повітря, яке кишить духами злості та нечистоти, і заражається нещасна душа, і сама стає житлом бісів. Що ж нам робити? Куди втекти нам від цієї важкої, смертельної, небезпечної атмосфери? Де наш притулок? Де наш захист від бісів? На всі важкі запитання завжди треба шукати відповіді у Святому Письмі. Подивіться, Псалом 61, там знайдете відповідь. Тільки в Бозі заспокоїться душа моя, говорить святий пророк, від нього спасіння моє, тільки він твердиня моя, спасіння моє, сховище моє.
Ось де прихисток наш, ось де протиотрута від тієї отрути, яку сприймаємо ми з навколишнього середовища. Як гадаринських біснуватих зцілив Христос, так лише Він може врятувати людину. Щира молитва, покаяння, причастя святих тайн Христових зцілює душу від навали злих духів, від всякого зла та біди.
Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Яко весть Господь путь праведных, и путь нечестивых погибнет. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Работайте Господеви со страхом и радуйтеся Ему с трепетом. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Блажени вси надеющиися Нань. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господне есть спасение, и на людех Твоих благословение Твое.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже.